Пані Вікторія, ми вже від вас отримали подарунок. Ми вам дякуємо.
Я вам дякую, я вам дякую щиро. Щиро вашій клініці, особисто вам, вашому всьому персоналу. Я неймовірно рада, що я потрапила до вас. Розкажу історію, як я до вас потрапила, Звідки я дізналася про вас.
Давайте.
Гортаючи сторінки Фейсбуку, їде такий молодий чоловік в машині і розказує, що він потрапив, вірніше, не потрапив, а зупинила його поліція. Він перевищив швидкість.
Да, було таке.
Мені Так стало цікаво, думаю, спокійним голосом розказує. Зазвичай чоловіки такі емоційні. А тут мені так стало цікаво, думаю, а чим же він займається, що його поліція впізнала? І я не відстежую це. І як подивилася, погортала, думаю, та це ж моя історія, мені треба сюди обов'язково потрапити. Ось так я і сюди зателефонувала.
Дуже приємно. А ви Звідки до нас приїхали?
Одеська область.
Одеська. До нас багато з Одеси приїжджають.
Я бачила, вже чула.
Ну, ми спеціалізуємося на лапароскопічних і ендоскопічних оперативних втручаннях. От і ми пані Вікторії допомогли. Коли була операція? Позавчора.
Позавчора.
Позавчора, і ви вже збираєте чемодани.
Так, вже.
Ви вже збираєте чемодани, і от на вас подивишся, ніколи би не сказав, що була операція. Гарна, усміхнена жінка.
Дякую, завдяки вам.
Приємна. Спасибі, нам дуже приємно, особливо комунікувати і працювати з такими позитивними людьми, як ви.
Дякую.
І бачите, як нас доля звела.
Так.
Це ви нас в Тіктоці побачили чи де?
Фейсбук.
В Фейсбуці.
Так.
Дуже приємно, пані Вікторія. Ми вам дякуємо, що ви обрали нашу клініку. Це для нас багато значить. Клініка існує вже більше 30 років, і ви знаєте, що її започаткував мій батько. І з того Спасибі.
Дай Бог здоров'я йому, і вам, І вашим колегам всім.
Дякую. І з того часу до нас приїжджають пацієнти з усієї України і з-за кордону. І мені пощастило продовжити його роботу.
Успіхів вам, процвітання, здоров'я всім і миру нам всім. А особисто хочу Подякувати вам за те, що ви ЗСУ допомагаєте безкоштовно.
Спасибі.
Це для мене велика така шана і подяка для вам.
Ну, ми всі на своєму місці виконуємо те, що можемо.
Дякуємо. Дякую вам велике.
Спасибі вам. Дякую. Дякую.